Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 2 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 129 030 особин за добу 610 і поранено 387 090 песиголовців за добу 1830, танків 3211 одиниць за добу, 2 бойових броньованих машин 6382 одиниці, артилерійських систем 2212 одиниць за добу, 5 реактивних систем залпового вогню 458 одиниць, засобів протиповітряної оборони 222 одиниці за добу, 1 літаків 293 одиниці, гелікоптерів 284 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1951 одиниця, крилатих ракет 796 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5064 одиниці за добу, 3 спеціальної техніки 200 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!